Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Сьогодні Україна бореться не лише за свою свободу і незалежність, але й за свій європейський вибір. Ми віримо, що членство в Є С – це той фактор, який буде одним із визначальних для успіху України. Тому наш уряд сконцентрував багато ресурсів та енергії, аби максимально швидко бути готовими до вступу в Є С. За останні півтора роки Україна отримала статус кандидата на членство в Є С. Ми виконали сім блоків рекомендацій Європейської комісії. Європейська Рада ухвалила рішення про початок перемовин щодо вступу України в Є С. Не чекаючи рішення наших європейських партнерів, ми запустили так званий селф-скринінг українського законодавства на відповідність до європейського. За результатами цього аналізу розуміємо, що необхідно імплементувати близько два кома вісім тисяч актів права Європейського Союзу. сімнадцятого січня цього року вже Єврокомісія підтримала рішення розпочати скринінг українського законодавства в межах підготовки переговорної рамки. Цього року ми також схвалимо національну програму адаптації законодавства України до права Європейського Союзу. Ми продовжуємо євроінтеграційні реформи. У листопаді минулого року отримали чотири додаткові рекомендації Є С щодо посилення наших інституцій і трансформації законів відповідно до європейських правил. Вже виконали три з чотирьох цих додаткових рекомендацій. Четверта – це урядовий законопроект про лобіювання, який парламент вже ухвалив у першому читанні. Очікуємо, що першого лютого Європейська Рада ухвалить позитивне рішення про виділення фінансової підтримки Україні в розмірі п'ятдесят мільярдів євро за програмою Ukraine Facility. Ініціатива розрахована на чотири роки, і вона не лише про фінансову підтримку. Ця програма сформує зрозумілу рамку трансформації нашої держави на шляху до Є С. Ще про пріоритети євроінтеграції на цей рік. Працюємо над продовженням економічного та транспортного безвізів. Мова про те, щоб український бізнес міг і далі експортувати свою продукцію до Є С без жодних мит і квот, а українським перевізникам не потрібно було отримувати дозволи на перевезення. Завдання непросте через низку політичних моментів, але, як показало розблокування кордону з Польщею, ми можемо знаходити компромісні та вигідні рішення з нашими європейськими партнерами. Більше того, цього року серед пріоритетних завдань стоїть робота над відкриттям спільних пунктів пропуску з нашими європейськими сусідами. Працюємо також над продовженням шляхів солідарності та розширенням нашого експортного потенціалу до Є С. Україна вже стала членом енергетичного Євросоюзу, адже повністю синхронізувала енергосистему з європейською. Українські газові сховища допомагають Європі запобігти енергетичній кризі та суттєвому зростанню ціни на газ в опалювальний сезон. Ми зберігаємо і зберігали два з половиною мільярди кубів газу від іноземних компаній. Наш амбітний план – стати газовим сейфом Європи, і ми пропонуємо європейським компаніям уже зараз зберігати до десяти мільярдів кубів у наших сховищах. Так само маємо амбіцію та плани щодо експорту електроенергії до Є С.
В нинішніх умовах це більше про плани, але ми закладаємо для цього надійну основу. Сьогодні маємо відповідне рішення уряду стосовно посилення нашого енергетичного потенціалу. Укргідроенерго будує три нові блоки Дністровської ГАЕС. Одночасно заплановано будівництво нової лінії електропередач із Дністровської ГАЕС до підстанції Вінницька. Приймаємо сьогодні документ, який надає дозвіл Укренерго на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для їх подальшого використання при будівництві цієї нової лінії електропередач. На порядку денному маємо сьогодні також рішення про підтримку громад. Затверджуємо механізм, яким буде розподілено додаткову субвенцію. Мова про тридцять три кома чотири мільярди гривень. Суттєва сума, яка допоможе місцевій владі виконувати всі необхідні видатки для стійкості та розвитку нашої держави. Підтримку будемо надавати в два етапи. Насамперед виділяємо кошти громадам, які цього найбільше потребують. Зокрема, йдеться про деокуповані території та території, де ведуться бойові дії. І наостанок. Продовжуємо постійно посилювати нашу обороноздатність. Сьогодні виділяємо рекордну суму на облаштування оборонних рубежів. Мова йде про сімнадцять з половиною мільярдів гривень, які будуть направлені на будівництво інженерно-технічних та фортифікаційних споруд, відповідне обладнання та систему невибухових загороджень. Кошти виділяємо профільним відомствам та обласним державним адміністраціям. Продовжуємо працювати для перемоги і успішного європейського майбутнього України. Дякую за увагу. Слава Україні!